У Вінницькому апеляційному адміністративному суді справ стільки, що їх не встигають розглядати. Сьогодні їх більше 20 тисяч. З них переважна більшість – позови до управлінь соцзахисту про невиплати грошової допомоги учасникам та інвалідам війни, членам сімей та дружинам загиблих ветеранів, дітям війни, пенсій чорнобильцям тощо. Сьогодні навантаження на одного суддю Вінницького апеляційного адміністративного суду становить більше тисячі справ на місяць. Це фактично унеможливлює своєчасний розгляд справ. Щодня до Вінницького адміністративного апеляційного суду надходить близько 100 звернень. Більшість з них – це соціальні види спорів. Сьогодні їх накопичилось вже більше 20 тисяч, і судді фізично не встигають їх опрацювати у встановлені законодавством терміни. Причиною цьому, на думку служителів Феміди, стало невиконання державою обов'язків щодо соціальних виплат, а також зміна підсудності по даній категорії спорів.
З самого початку дії Кодексу адміністративного судочинства це були спори адміністративних судів, потім вони перейшли до цивільної юрисдикції. На сьогоднішній день, з 7 липня, законом про судоустрій і статус суду, знову вони повернуті до адміністративного судочинства. І таким чином розглядаються адміністративними судами. У зв'язку з цим, звичайно, відбулося за часом оце затягування передачі справ з адміністративної юстиції до цивільної, потім знову до адміністративної, і відбулося таке накопичення, величезний ком таких справ, який на сьогоднішній день прибуває для розгляду і перегляду у апеляційних судах.
Гальмує роботу суду і постійні звернення позивачів щодо руху їхніх апеляційних скарг. Також люди просять прискорити розгляд справи.
Дані звернення, вони абсолютно ні до чого не призводять, оскільки кодексом і взагалі законодавством передбачається, що всі справи розглядаються вчасно, реєструються почергово і по мірі надходження своїй, в межах можливості. Суд робить для того все можливе і про результати розгляду справи їм буде повідомлено. Для того не потрібно писати будь-яких звернень, просто треба почекати.
Працівники суду, згідно чинного законодавства, вимушені відповідати на кожне звернення громадян. Але посилаючи постійні запити про стан розгляду справи, люди лише гальмують цей процес.